Всім привіт! Як завжди на порозі осені починає квітувати будлея Давіда. Ось вона, моя красуня. Як завжди на ній повно метеликів. Мені дуже подобається спостерігати, як метелики вправно вбирають нектар будлеї своїми довгими хоботками. Це доволі цікаво. Метеликів доволі самих різних, але найбільше павичого ока. Нектару вистачає не тільки метеликам, а ще й бджолам. Але все ж таки метелики найкумедніші. Вони схожі на маленьких слоненят з крилами. Всі комахи полохливі, тому що частенько сюди залітають шершні. Тому необачні метелики стають здобиччю цих хижаків. Цікаво, у павичого ока очі то закриваються, то відкриваються. Цей особливий маневр спантеличує комах як шершні. Ну а я продовжую спостерігати за крилатою фауною. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.